Усім привітульки. Дал банчат. Банчат. За те, що писав "Слава Україні, хлопці". Чи "Хлопці, слава Україні". Блін, ну це мені аж бісить така херня, тому що тікети я робив на те, що я взагалі нічого не писав, нікому оскорблень не писав. Пробігаєш е, тих русських підарів, е, і тут починається в П М пис- пишуть, ну, коротше, оскорблення пишуть. Писав тікети на цю тему, е, написали технарі, що ми нічого не можемо зробити. Зараз, в принципі, покажу. Вот. Оскорбление. Вот. Е, написала, що нікнейм, який типа був. І вони відповіли оце: "Добрый день, вы можете заблокировать чат с данным персонажем. Какие-либо санкции мы можем привести к этому человеку, если он это сделал не в личной переписке". Хуйня какая-то, короче, я не знаю. Ну, короче, я цих типів, які е, оскорблення пишуть, я їх, в принципі, і так блокував е, в банчат, щоб не писали взагалі нічого мені. Але ж теж цікава така історія. Тих не блочуть, а за славу Україні блочуть. Цікаво таке собі. А так, в принципі, граємо, граємо, граємо. Я вже, кстати, вже сімдесят другий рівень. Чатик. Чатик тут е, дуже жвавий. І шмоточки у мене трішки підточені. п'ять, три, чотири. Це троєчка, все такое. Цешечка. Коплю на бешечку. Ну, там, в принципі, пацани продають. Е, е, взагалі п'ятдесят лямів коштує бешна пушечка. Візард. А, а в принципі, з рук може сорок п'ять, сорок. За сорок продавали, за сорок п'ять, в принципі, може за тридцять п'ять якось і куплю. В принципі, тут бешними шмотки теж торгують. Це ж таки, ну, інвентар не, не такий дешевий, скажімо так. Так що п'ятдесят два лямчика сет. Так, де цей Авадон? Юперний театр. А, Авадон коштує взагалі двадцять дев'ять. Ну, Авадон мені зараз не дуже, мені зараз пушечка треба. Ну, в принципі, будемо бачити, що да як. Кстати, в Donate Shop а, добавили сабклас двісті колів коштує. І Noblesse теж а, двісті колів. Так що, в принципі, якось так. Тому грайте, насолоджуйтесь. Насолоджуйтесь. Все.